Привіт! Це Аліна на каналі Аліна показує, де ми говоримо про в'язання. І сьогодні я поділюсь декількома готовими роботами і однією цікавою новиночкою, яка мене сама знайшла. Тож приєднуйтесь! Ще раз вас щиро вітаю. І я давно вже не записувала відео, я думаю, це помітно. <laughs> Я зразу хочу розпочати у хронологічній послідовності з того, що я зв'язала, як це було і так далі. У минулому відео я вже вам показувала джемпер Гепард. Він з того моменту не зрушився. Я все ще не вирішила, що я буду дороблювати з обробкою. Така собі тавтологія, так? Чи я все-таки вставлю там резиночку і трішечки призберу, і він буде коротким, чи я дороблю його світлішою ниточкою, та, яка там була, але вона в мене закінчилась, я знайшла схожу. Коротше, якісь махінації я буду там ще дороблювати. Тому я думаю, що в кінці травня я хочу зробити відео по готовим роботам весни. Та, і там точно буде гепард, і він там точно буде вже дороблений. Це обіцянка і собі, і вам. Собі в першу чергу, так? Бо я любителька щось залишити трошечки-трошечки, і воно може рік пролежати. Так, ось цією красунечкою я займалася майже весь час, що ми не бачилися. Я не бачу, чи ви бачите. Це інтрига. У мене є вже готові фото. Я їх додам, звичайно, або тут зараз, або у кінці. Я її обожнюю. На жаль, я закінчила її досить пізно в плані погоди. Ще мені не доводилось надягати її на вулицю, але мені дуже-дуже хочеться, і вона чекає все свого часу. Більш того, я робила фоточки, навіть не провевши ВТО, бо я дуже запізнювалася зі здачею своєї роботи на тест, насправді. Чим я не дуже тішусь, я, там, в останні ночі я прям в'язала як могла, і дні, і ночі напрольот, бо збиралася встигнути. Так, мало розказала. Це джемпер Інтрига. Я його в'язала в тестуванні. У моєї в'язальної подружки Натка в'яже, канал її називається. Буде посилання на опис, який ви можете придбати. Це неймовірна річ. Я вже в'язала вдруге, та це спинка, у тестуванні у Наташі. І я вам скажу, що ця робота важкіша трошечки. Тут задіяно ще, набагато більше технік в'язальних, всяких різних. Це було досить цікаво, нелегко. Та якщо порівнювати з хвилями, бо там все в'яжеться на шестірочки, вжух, швиденько. Тут я в'язала на трієчці, у описі заявлено 3,75. Ну, я в'яжу вільненько, не щільно, тому в мене були маленькі спиці, і ажурні частинки я в'язала на 2,5. У мене тут дві ниточки. Одна кід мохер 30% і інша меринос, напівмеринос фолка. Тому ви чули про цю ниточку. Далі я взялась за свій недов'яз. Якщо ви пам'ятаєте, у мене там за моєю головою є бінго, в якому я собі ставила ціль дов'язати 5 недов'язів. І от саме за них я взялася, бо якраз весна, ці речі мали бути на весну-осінь, на такий сезон. Так, і це, до речі, я не пам'ятаю, чи я зважувала інтригу, але вона досить легенька. У мене було мало ниточок, і вони всі ще полишалися, майже половина. Ця штучка зразу так <laughs> важкенька після тої. Так, це худі. Він у мене був під кодовою назвою худі. Він з капюшоном. Чого я його не приміряю? Бо хочу його переробити. Ось саме в цьому моменті на рукаві мені не подобається. Мені не подобається, він завузький. І тобто це на ось цьому моменті воно перетискає негарно. Я взагалі думала, ну що з ним робити, чи може комусь подарувати. Коротше, з ним я ще хочу робити перетворення. Я хочу додати ось тут ластовицю. І я хочу додати планочку. Бо мені не дуже подобається, як він зараз виглядає на мені. Може, він реально на менший розмір прикольніше сидітиме. Не знаю. Мені нема на кому це перевірити. Ось. Ну, коротше, хочу ще зробити. За опис, я його в'язала за описом з якогось старого журналу або Бурда, або Сабріна. Мені здається, що це була Бурда. Мені прям реально важко його тримати. Ось, мені подобається, яке вийшло саме полотно. Воно прям реально красивезне. Так, кайфова ниточка лягла, дуже класно. І мені подобалося в'язати, от дивитися, як лягає ось цей меланжиковий візеруночок. Тут у мене одна ниточка – це шовк з віскозою, і інша ниточка 100% бавовна.
Початково я його в'язала не собі, але потім вирішила, що це буде мій <laughs> кардиган, але може він не передбачений для мене. Може, справді знайти когось меншого і буде, типу, супер кльово. Коротше, треба дивитися, але я все одно хочу завершити, зробити тут хоча б маленьку ластовицю. Думаю, так буде навіть краще, так? І хочу все-таки, щоб була планочка. Я думаю, що вона буде така суцільна з капюшоном і вниз. Тому що буде прикольно. Ось так от. Далі на черзі була ось ця маєчка, яку я в'язала минулого літа. Я її ідею також знайшла в якомусь журналі, здається, Сабріна старому, але я її повністю переробила, ну, там маленький якийсь розмір, я його зробила на свій, сіточку сама робила, спинку також, сіточка там повністю. От. І що? Я його майже дов'язала влітку, і в мене лишалося десь, ну, от постільки дов'язати бретельки. І я його кинула. Ну, ось у мене багато такого є, що я в'язала-в'язала, вже майже дов'язала. Мені реально, ну, я думала, що в мене не вийде, насправді. Бо це перші такі роботи, де я сама ще щось там нараховувала, розраховувала якісь ідеї. Коротше, я пам'ятаю, що я цю майку починала декілька разів, не могла розпочати, щось там не виходило. Потім якось все пішло, все-таки я переробила, набрала, тут зробила цей айкорд, а не так, як там в опі. Коротше, я багато що поміняла. І ось вона все-таки народилася. Я її дов'язала. І я рада, що я її і почала, і доробила, я її зараз таскаю кругом. Бо це найкрутіша зараз річ, яка в мене є на таку погоду. І наступний проєкт я не взяла, бо він у мене зараз в роботі, зараз секундочку принесу. Я повернулася. Це сукня, про яку я також розповідала минулого літа. Цю сукню я в'яжу за описом з Drops. Я її в'язатиму згори донизу, ну, в'язатиму, в'яжу згори донизу. Тут у мене не закріплені бретелі, бо я хочу їх робити більшими. Я хочу, щоб виріз був такий, десь отакий. Ось тільки я пров'язала, та, самого тіла, самої сукні. Це ниточка 90% бавовна, 10% льон. Я в'яжу її доволі товстими спицями і в, мабуть, що 3 складення, чи що там. Я, коротше, може вам... Так, в 3 складення. Я вам знайду, що це за ниточка. Ну, я починала давно, може б зараз я взяла б менші спиці. Вже не так страшно. Тут у мене 3,75.
Але я думаю, що буде прикольно. Воно товстеньке виходить, але я планувала ось цю сукню, коли робила, носити під кардиганчик. У мене є там жовтенький кардиганчик не в'язаний. І ось я їх бачила чомусь разом. От. І воно таке простеньке, то до нього щось треба. Ось такі ідеї. А як там буде насправді? Коротше, хочу дов'язати. Тарам-па-парам. Отако хочу, щоб виріз був по декольте було видно. І зовсім трошки лишилося, мені здається. <laughs> Ще пару місяців <laughs> і дов'яжу. Далі. Далі в мене з'явилася отака штучка. Це типу тросик, але він не спеціальний. Ну, ви зрозуміли, та? Зараз типу всі про них розповідають, розказують. Це мені порадили дівчатка, вже не пам'ятаю хто, в нашому телеграм-чаті з харківських петель, що можна купити от просто такий резиновий жгутик. Він продається в 5-метровим і можна відрізати собі скільки треба. Та це спеціальні такі жгутики, з якими легко знімати, перезнімати петлі. От. І дуже зручно, що тут можна зробити будь-яку довжину. І навіть якщо виріб досить такий об'ємний, його все одно можна перезняти і поміряти. А наскільки я знаю, ті, що якби спеціальні, <laughs> професійні для в'язальниць, то вони там обмежені метром чи щось типу такого, наскільки я зрозуміла зі слів. Ну, я, коротше, не парилася, там хтось ссилочку посилання кинув, я пішла і купила, і не парилася. А далі, значить, трошечки засвітила, так? Коротше, на днях я гуляла собі містом, і я люблю заходити у всякі секонди, типу Smart Store, у такого плану у них зазвичай часто можна купити книжки англійською мовою. Я обожнюю читати в оригіналі. І, значить, заходжу я, дивлюсь. І тут в'язання для новачків. Вона там внутрі. Скрипить так не дуже прикольно, але вона прикольна. На пружиночки такі. Вся така біленька, гарний друк. З всякими такими штуками все показано. Як що робити. Мені подобається. Тут багато моментів, які я пропустила, бо я почала в'язати, ну так от просто. Я от сьогодні згадувала, перший виріб, який я в'язала на спицях, я його взагалі просто рандомно в'язала. Я взяла візерунок, Взяла рапорт там скількись, спробувала, ага, завеликий, зробила трішки менше. І все, і погнала. 4 прямокутника, десь там подивилася, як зробити горловину, зробила її крила, але я носила цей светр досить довго. Так само і ось це, ну, це перше, що я розраховувала ось цю майку, та, в своєму житті. Як розраховувала, сама собі придумала, як її розрахувати. Ну, типу, що там за розрахунки? Там не досить адекватні розрахунки, <laughs> але тим не менш нарозраховувала. От. Тому мені зараз дуже цікаво от підіймати ті роботи, які я робила там, починала робити рік тому, навіть більше, ніж рік тому. І це одні з найперших таких. Я тоді почала вести тільки канал і почала взагалі цікавитися і в'язанням, і цим всім, і що можна, що не можна робити. Бо до того в мене було тільки журнали, і я там по ним якось орієнтувалася, що взагалі можливо, і робила тільки за описами із журналів. От. Тому я прям пишаюся собою, що я це все дороблюю. І мені прям цікаво це все подороблювати. І також мені цікаво і просувати бінго. Ай, ой, ой. Так, хотіла взяти бінго, загубила вуха своє. Так, я тут. Хотіла вам показати, наскільки вам видно, не видно. Так, отак от. Ті, що рожеві, це вже відмічені як зроблені. Я відмітила круглу кокетку, бо я вважаю її завершеною. Я відмітила давно ще іграшку спицями, японське плече і участь у тестуванні. І ще в мене є малесенька відмітка ось тут. Так, один недов'яз, це був кардиган на той момент. Я його також вважаю дов'язаним, бо та мета, яка була, вона зроблена. Далі вже буду дороблювати, то вже інший момент. І треба сюди додати майку, яку я доробила. І, можливо, скоро тут, де сукня моя, скоро ось тут з'явиться нова штучка. Не будемо пускати руки, працювати, працювати. От. Я нарешті вчора загрузила те жахливе відео. Я реально забула, що я там розказувала, що там я вам обіцяла, не обіцяла. Я намагалась в опис додати все, що я там наобіцяла дати, але, ну, не факт, <laughs> що я все додала. Якщо ви дивилися або дивитесь моє попереднє відео і знайшли якісь невідповідності, і що я щось обіцяла дати, але не дала, то ви, будь ласка, мені напишіть в коментарі, я все віддам. Все, що обіцяла, все віддам.
Ось такі справи. Ще я почала читати «Відьмака», прочитала першу книжку вже. Зараз читаю книжку на клуб. Ну, і я не знаю, що. У мене ще було багато Лего, але я вже не знаю, де, що, коли я вам що показувала, коли ні. Тому не буду поки що хвастатися, показувати такі справи. Думаю, що я вам розповіла все, що в мене сталося за цей період. Я вас попрошу вас підтримати мене, поставити лайк, якщо вам сподобалось, написати коментар. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте на рахунок того, щоб ластовицею переробити, та? Бо я не хочу перев'язувати рукави і додати тут ластовицю. Бо рукав він вузький, бачите? І він йде прям по руці, по руці, і оцей шов, він її прям пережимає, не дуже гарно. Я хочу його трошечки збільшити. Але я думаю, що ластовицю треба невеличку робити, ну максимум там 3 сантиметри, щоб в діагоналі була. Ластовиця там, я вам не розповіла, зазвичай, коли вишиванки ш'ють, то вони ш'ють рукави через ластовицю. Це такий прямокутничок, квадратик, який вшивається отак ромбиком. Тобто трикутничок в рукаві, там тут в розріз, і трикутничок ось тут. І вони так квадратиком. Ой, так. От такі справи. Що ви думаєте стосовно моєї маєчки? Що ви думаєте стосовно взагалі того, щоб кидати роботу на півшляху? Навіть коли лишилося <laughs> реально декілька сантиметрів просто дов'язати бретельки. Чи маєте ви <laughs> такий скіл, такий навик кинути справу якусь і залишити на рік або два, а потім вже її доробити чи подумати навіть розпустити. Але поки що, от враховуючи всі ті роботи, які я розпочинала минулого року і не закінчила, в мене ще не було жодного разу ідеї, щоб це, ну, розпустити і не продовжувати. Як мінімум, я хочу додивитися, як мої ідеї могли би втілитися в життя, що треба поправити, щоб наступного разу, коли в мене виникне якась ідея, я вже розуміла, як її краще реалізувати. Бо зараз у мене в голові дуже багато моделей, які б я хотіла реально втілити в життя, і я хочу розуміти, наскільки я володію вже інструментом, щоб втілити те саме так, як я це бачу. Боже, ну я сподіваюся, ви мене зрозуміли, що я маю на увазі. Мені здається, що я вже більше розумію, як це робити. Я дуже сподіваюся, <laughs> що це не надумана така штука, і якраз перевірю Можливо, та, доробивши кардиган, та що ж у мене вуха випадають сьогодні? Ну, що за діла? Що за діла? От. Коротше, я вам дуже вдячна, що ви зі мною були, дивилися це відео, минулі відео, будь-які відео, що ви писали щось мені, контактували зі мною, підтримували мене будь-яким способом. Ви найкращі, неймовірні, і я бажаю вам тихих, спокійних ночей, прекрасних сусідів і гарного настрою. І побачимось у наступних відео. Па-па!